Просимо хвилиною мовчання вшанувати всіх загиблих на війні українців. Дякуємо.
Думай, думай, Тарас! Добігаємо!
Гол у складі команди Поділля забив Андрій Баліцький, номер 77.
Влад, ти ж бачиш, Влад! Я же ти ж свого воріт, блядь! Ти ж бачиш, стоїш рядом! Толік, блядь! Зроби хоч якусь дію! Лови, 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 лови! Окей.
Гол у складі футбольного клубу Плотича забив Ігор Козелко, номер 22. Рахунок 1-1. Гол у складі Поділля забив Андрій Баліцький, номер 77. Рахунок 2-1 на користь Поділля.
Давай, Жека, давай, Жека!
Давай, Денис, ріж, блядь, роби!
Гол у складі команди футбольного клубу «Плотича» забив Ігор Сливка, номер 20. Рахунок 3-2 на користь «Поділля». Фіналу Ліги чемпіонів Тернопільщини. Нагородження приймає участь голова Асоціації футболу Тернопільщини Юрик Тарас Зіновійович. Отож, першими до нагородження запрошуються арбітри сьогоднішнього матчу. Отож, Владислав Русанюк. Олександр Ковбасовський.
Сергій Харчук. Далі нагороджується фіналіст команда футбольного клубу «Плотича». Будь ласка, хлопці. Нагороди отримують Андрій Гарас, Тарас Кормило, Петро Грабчак, Тарас Німаш, Анатолій Грінченко, Ігор Сливка, Богдан Герчук, Ігор Козелко, Андрій Когут, Володимир Кравчук, Денис Тихоліс, В'ячеслав Бабяр, Олександр Кухаренко, Володимир Савка, Євген Юнаков, Роман Бардокін, Віталій Городецький, Віктор Дублянко, Олександр Савич, Олег Демчук, Віктор Ковальчук, Іван Кічула. Також до нагороди запрошується головний тренер команди Тарас Білоус та президент клубу Олександр Ковальчук. Вітаємо команду «Плотичі», яка гідно сьогодні виступила в фіналі Ліги чемпіонів. А тепер до нагородження запрошуються переможці Ліги чемпіонів Тернопільщини 23-го року команда «Поділля». Отож, нагороди отримують Юрій Зенко, Андрій Балінський, В'ячеслав Чуднов, Сергій Мельник, Іван Білик, Ігор Козовик, Михайло Вітерук, Віталій Ходак, Назар Бондарук, Олександр Томич, Іван Чемерейко, Цимбалістий, вибачайте, Петро Перейма, Богдан Іванців, Василь Мойсак, Володимир Захарків, Олег Скотецький, Андрій Лозінський. Також нагороду отримає головний тренер команди «Поділля» Богдан Іванців.
Тож давай неси, що?
Богдане, перемога 3-2. Наскільки приємна вона все-таки, ви були фаворитом і дотиснули суперника?
Ну, звичайно, що приємно, ми стали чемпіонами Ліги чемпіонів, то стільки позитивні емоції. Але ми розуміли, з ким ми граємо. Команда була досить досвідчена, сплав досвіду молоді, тому ми знали, що нам буде важко, але ми добились того, що ми хотіли.
Чи всі футболісти виконали поставлену задачу вами на гру?
Ну, були деякі нюанси, що у нас не вийшло, тому що команда Плотича є досвід, Тут досвідна команда, на досвіді грають, тому дещо в першому таймі не вийшло. У другому таймі трошки перелаштувалися і то, що ми планували, ми зробили.
Кого можете відзначити головною зіркою в сьогоднішньому матчі вашій команді?
Ну, сьогоднішня зірка — це є наша команда. Це команда Поділля Васильківці. Я не хочу нікого зараз конкретно виділяти. Всі молодці, всі добилися того результату, якого ми хотіли.
Що скажете про команду суперника, адже вона з Тернопільського району, ви з обласного рівня?
Ну, відверто, я знаю цю команду, кожного з хлопців, і я їх не ставлю, що вони команда з району. Це команда, яка може представляти обласний футбол і представляти його на високому рівні.
Дякую, удачі. Андрію, наскільки важкий був сьогоднішній матч особисто для тебе і команди загалом?
Ну, кожен фінал по-своєму є важкий для одної і для другої команди, на те він і фінал. Але наші хлопці молодці, десь щось не вийшло. Після першого тайму трохи розслабон у нас такий був би, так би сказати. Але пропустили гол. Далі впевнено зіграли. З чим вітаю команду, перемогли, забили два гола.
Коли Ігор Козелко зрівняв рахунок, чи було якесь таке побоювання за результат цього матчу? Чи були впевнені в перемозі?
Ну, завжди настроєні були на перемогу. Да, коли зрівняли рахунок, трішки воно десь так вже думали, може, щоб не було якихось таких непотрібних, так би сказати, пропуску, то трошки емоційно так десь. Але молодці, забили зразу другий швидкий гол. Тримали ініціативу ігри.
Переламали.
Переламали.
Чи можете себе назвати MVP матчу? Два голи забили, фактично.
Та ні, це все команда, все завдяки команді. Один гравець не грає в футбол. Це не я один так кажу, всі найдосвідчені люди так говорять. І воно дійсно так і є.
Дякую, Андрійко. Ще раз з перемогою.
Дякую.
Тарасе, прикро програвати 2-3, фактично, десь воно було близько, то й перемога. Чому програли?
Ну, факторів, звісно, багато в цій ситуації. Ну, команда суперник, команда обласна, це перш за все такий основний фактор. Багато є виконавців майстерних. Ну, відчувається, видно зразу по ігрі, що хлопці в хорошому тонусі, видно, що пройшли, дехто пройшов хорошу школу, обласна команда. Ну, але навіть при тому всьому рахунок 3-2, і десь моменти могли, і десь могли і зацепитися, і, скажімо так, нічийна гра, десь воно було вроді близько, воно було, ну, десь не дотягнули, не дожали. Ну, нічого, ну, рухаємося далі, другий рік. Задачі ті самі, вигравати Лігу чемпіонів. І працюємо над помилками, працюємо і рухаємося далі.
Коли Ігор Козелко забив, була якась така десь впевненість, що таки можна витягнути цю гру?
Ну так, видно, трохи команда така ожила зразу, да, десь на підйомі побігли, десь воно, можливо, з нами і зіграло злу шутку, що ми отак от десь трохи, може, десь треба було, може, сісти нижче було при тому моменті, коли ми зрівняли рахунок. А ми думали, може, дожмем, доб'ємо. Ну і поплатилися, отримали на контрі, швидкий гол прийшов. І
Чимось суперник вас дивував? Я думаю, ви вивчали його.
Ну, команда, ну, десь ми так і розраховували, що буде дуже важка гра. Тобто команда дійсно хорошого рівня. Так і людей настраювали своїх хлопців, що, ну, важка буде гра, тому що дійсно команда не може вигравати першу лігу, якщо там десь, да, ми розраховували, що буде важка гра, і вони своє доказали, тобто, ну, свій рівень показали на футбольному полі. Вони молодці, з чим їх і вітаю.
Дякую, удачі вам в наступному сезоні.
Дякую вам.